Як легко.
Матвій, закінчуємо, закінчуємо прийом.
Як легко.
Коліно відкинув ноги. Швиденько, коліно, де твоє коліно? Все, закінчуй. Швидше, Матвій, ну чого ж такий повільний? Ще раз. Давай, працюй, працюй, працюй. Дуже повільно. Коліно, коліном фіксуй зразу. Все, далі закінчуй. Є, добре. Давай, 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 працюй, працюй, працюй. Зразу коліно закидай. Зайшов коліно, добре. Прифіксував. І він твій, добре. Далі. Коліно. Закінчив, молодець. Матвій, коліно поклав, ти вже маєш сісти зверху. Все. Не відпускай його. Коліно і прийшов, добре. Віджимай коліно його. Ага, захищається. Добре. Ну, впав, але зверху. Молодець.
Я.